Дивіться, які лежачки здорові.
Це для моєї дупки саме якраз.
Для твоєї дупи.
Да. Здоровий.
А ну йди присядь.
Давай, давай.
Тут вдвох даже можна сісти нормально.
Саме я кажу, для моєї дупки.
<laughs> Прикольно.
Можеш і ти ще сісти.
О, там можна собі якийсь бокальчик купити, ні? Ні, ну так, щоб посидіти, то тут прикольно, багато разного всього. Але, блін, ми ж поплавати їхали.
Пальми ростуть.
Йдемо далі, подивимося, може там є. Раз. Полетіли. А це що це таке? Басейн якийсь?
А, да я казала, що там два басейни є.
А ну йдемо подивимося.
Рози на щебенки ростуть. Ви бачили таке колись?
Рози на щебенки. <laughs>